Дивна вода – легендарний артефакт, який дає тобі плюс 40 кг до ваги. Тепер ти будеш ще більше перти снаряги на продаж. Бариги будуть в захваті. Не переживай, все одно будеш ти як черепаха, бо то просто жадібність і ніякі додаткові 40 кг тобі не допоможуть. Знайти його можна на затоні, на локації Мандрівні вогні. Спавн артефакта починається з 22:00. Час можна подивитися на своєму КПК отут в кутку. А закінчується о 4 ранку. На все про все у вас є 6 годин, тому сильно не поспішайте, все у вас вийде. За артефактом можна йти по класиці, у светрі з голою сракою, або можна піти як пан, у костюмчику СЕВА І. Як його дістати, буде в описі під цим відео. Та ось тут в кутку. Десяток аптечок та бинтів також зайвими не будуть. Щоб знайти артефакт Дивна вода, вам потрібно зробити три дії. Дія перша. Робимо те, що Борода попросив зробити Ріхтера.
Краще води з річки сьорбнути, ніж пойла місцевого частування.
Ну і пиздуй на Скадовськ.
А ти не підслуховуй.
Тому пиздуємо на Скадовськ та лягаємо спати. Ловимо час з 18 до 20 години, щоб встигнути потім добігти до локації. Обов'язково гарненько похавайте, бо лягти знову спати у вас не вийде. Дія друга. Збережіть гру.
А якщо б я не сохранився? Если б я не сохранився!
Станьте недалеко біля локації, десь у 21:30, і збережіться не швидким сейвом. Він може вам знадобитись, якщо артефакт не з'явиться. У мене таке було. Я прошарився 6 годин ігрового часу, так його і не знайшов. Дія третя.
Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Ось три позиції, де мені з'являвся артефакт. Перша позиція. Ось тут під цією квіткою. Не знаю, як вона називається. Ось покручусь це місце, де. Друга позиція. Між двома ось цими камінчиками. Також прокручусь. Дивіться, де це. Ну і нарешті третя позиція. Коли я грав перший раз, мені випав артефакт тут, але не з першого разу. З другого разу, перший раз я 6 годин проганяв туди-сюди, а з другого разу він чи провалився тоді, ну тоді такий був баг. Він провалився, знов прокручусь, подивіться, де це. Знаючи цю всю інформацію, можеш тепер йти шукати свою дивну воду. Але ось тобі ще декілька порад наостанок. Ліхтарик тут не працює, тому треба буде майже наосліп шукати. Порозкидай свої артефакти на точках спавну. Вони не пропадуть, не бійся. Артефакти світяться, тому коли будеш бігати по колу і шукати, де заспавнилась дивна вода, вони будуть тобі дуже допомагати. Також використовуй мапу, щоб не заблукати.
Як бачимо, наші артефакти дуже гарненько підсвічують точки спавну. Ліхтарик тут не працює. Можемо ще покращити трошки видимість. Заходимо в налаштування, дисплей, листаємо вниз, контраст та яскравість на 100% зберігаємо. І йдемо шукати нашу дивну воду. Так, ось прекрасно наш артефакт підсвічує точку спавну, але, як бачимо, дивної води тут немає. Біжимо до наступного. І бачимо, що якщо не знаємо, куди бігти, просто відкриваємо мапу. Так, от сюди, сюди або сюди. І тако по колу бігаємо. Біжим, біжим, біжим. Ось лежить наш артефакт, підсвічує, але дивної води знову немає. Біжимо до наступної. Ці вогні так непогано коцають, так що будьте обережні, але з першого разу не вб'ють. Так що біжимо до нашої точки спавну. І як бачимо, все, заспавнилась наша дивна водичка. Прекрасно. Чекаємо, поки цей вогник свалить кудись, або збираємо так. Все прекрасно, чудово. Супер. Забираємо наші старі артефакти, що ми розкладали, та й кайфуємо. Наш прекрасний артефакт ми знайшли. Ще я провів малесенький експеримент. Якщо взагалі немає артефактів, то можна розкласти бинти, енергетики, патрони та використовувати їх як маркер. Але артефакт набагато краще. А, і хотів глянути, що ж там на самій пляшці написано. Для цього візьмемо зброю з оптикою. Тут написано: Крим, хлоридна натрієва мінеральна вода, лікувальна столова, медичні показання до вживання, хронічні гастрити з секретною недостатністю, хронічні коліти, допускається незначний осад мінеральних солей. Та й таке.